Добрий день! Вас вітає компанія AVTODAY, і сьогодні ми будемо обирати фільтр оливи на Renault Megane три один і шість бензин, маркування K чотири M. Е, так, і перший фільтр в нас Renault Оригінал. Е, код завершується на сто сімдесят сім, всередині фільтр від компанії Purflux. Е, до речі, саме цей фільтр схожий на той, що встановлюється на дизельний мотор, е, один і п'ять, але він менший, бажано їх не перепутати. А так, в цілому, якісний, е, оригінальний фільтр, користується найбільшим попитом серед інших, е, його і рекомендуємо встановлювати. Наступний у нас фільтр Purflux, е, такий самий, як і оригінал, точніше саме цей фільтр цього виробника лежить в оригінальній коробці. На більшості сайтів, е, він дешевший за оригінальний, і якщо ви не хочете переплачувати за бренд, то це непогана альтернатива. Наступний у нас йде фільтр MANN, це аналог оригінального фільтра, е, дуже популярний бренд, але таким самим великим попитом цей фільтр не користується. Е, через те, що він дорожчий за оригінал, е, дуже якісний, але дорожчий. Е, достатньо часто зустрічаються підробки, якщо брати в сумнівних магазинах. І крайній варіант в нас Value Plus. Це також оригінал, так, саме оригінал, але дешевший його варіант. Насправді в нинішній ситуації непоганий варіант. Value Plus помітно дешевший за звичайний оригінал, але при цьому якихось проблем з ним, з цим брендом помічено не було. Тому він і користується непоганою популярністю, ем, певною мірою витіснивши навіть, е, звичайний оригінал. По факту зараз, е, два фаворита за попитом та за співвідношенням ціна та якість, а саме Value Plus та звичайний оригінал. Їх ми і рекомендуємо. В описі до відео будуть посилання на товари. Дякую за увагу, до зустрічі!